восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Бахчисараї було відкрито Кримськотатарський інститут імені Менглі Гірая з курсом навчання у вісім років. Він мав статус національного навчального закладу та був реформований за європейським зразком. Інститут було відкрито на базі відомого Зинджирли медресе, вищого навчального закладу, заснованого у тисяча п'ятсотому році ханом-реформатором Менглі Гераєм. Зинджирли медресе або медресе з ланцюгом навіть у найскладніші часи не припиняло своєї роботи та функціонувало аж до початку двадцятого століття. Зі стін медресе, починаючи з тисяча п'ятсот першого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки, щорічно випускалися висококваліфіковані фахівці. Вони ставали викладачами у відомих вищих навчальних закладах Каїра, Стамбула, Коньї, Бурси, Ерзерума. Працювали суддями в Меккі, Медіні та Єрусалимі. Серед них було чимало відомих вчених, філософів, державних діячів. Все це стало ґрунтовною базою для інституції нового зразка. Це багата бібліотека, віковий досвід навчання, традиції, історія. Багато предметів залишалося колишніми, наприклад, філософія, логіка, мусульманське право. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року з'явилися нові дисципліни. Заняття проводилися в новому двоповерховому корпусі з просторими лекційними залами, збудованій поруч зі старою будівлею медресе у тисяча дев'ятсот дев'ятому році з ініціативи кримськотатарського просвітника Ісмаїла Гаспринського. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року інститут імені Менглі Гірая знаходиться у відданні Дирекції народної освіти Кримськотатарської національної директорії. Як і раніше, при навчальному закладі у пансіоні безкоштовно мешкали студенти до п'ятдесяти осіб. Його викладачами були відомі люди, серед них письменник, журналіст Аблякім Ільмі, відомий історик, археолог, етнограф Осман Акчокракли та інші. На превеликий жаль, інститут імені Менглі Гірая проіснував недовго. У тисяча дев'ятсот двадцятому році радянським урядом було прийнято рішення його закрити. Студентам було дозволено завершити курс навчання, і до тисяча дев'ятсот двадцять шостого року інститут Менглі Гірая як навчальний заклад назавжди спорожнів. Але цього здалося мало, і вся територія колишнього інституту, включаючи старовинну мечеть і мавзолей перших кримських ханів, була передана психоневрологічному диспансеру, і з цього часу для закладу починається зовсім інша історія.